Дорогі вчителі, вітаємо вас з професійним святом, з Днем Вчителя! Дякуємо вам за вашу мудрість, терпіння та любов до своєї справи. Бажаємо вам натхнення, радості та вдячних усмішок від ваших учнів. В честь цього свята учнівське самоврядування вирішило відзняти відео на тему «Норм чи стрьом» версія з вчителями. Норм чи стрьом готуватись до контрольної роботи в останній день.
Стрьом.
Норм.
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 Бачити, що учень списує, але не звертати на це увагу. Норм чи стрьом?
Стрьом.
Не дуже норм.
Стрьом. Норм.
Забувати ім'я учня або учениці.
Норм, да.
Стрьом. Норм.
Стрьом.
Норм чи стрьом бути з учнем на одній хвилі.
Норм. Норм.
Норм.
Норм.
Норм чи стрьом прийти без домашнього завдання і сказати «я його зробив морально».
Стрьом.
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 Сміятися разом з учнями з жарту.
Норм.
Конечно, норм.
Норм. Норм.
Норм чи стрьом казати ліс рук, коли діти не хочуть відповідати.
Стрьом. Норм.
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 Норм чи стрьом зібрати зошити на перевірку та забути перевірити їх.
Стрьом.
Взагалі стрьом, але іноді буває, що норм.
Стрьом. Стрьом.
Норм чи стрьом давати самостійну роботу без попередження.
Норм.
Норм.
Хай буде стрьом, но норм теж як варіант.
Норм.
Норм чи стрьом казати учням, що інший клас краще.
Стрьом.
Е, Стрьом.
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 Норм чи стрьом знімати відео з учнями.
Норм.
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 Коли учень під час онлайн-навчання не вмикає камеру.
Норм.
Стрьом.
Стрьом.
Норм.
Ми знаємо, що наші вчителі найкращі і мають найкраще почуття гумору. Зі святом, наші любі!